Наразі у українців накопичилось багато питань щодо врегулювання трудових відносин під час воєнного стану. Стосується це і тих, хто залишився в країні і працює, і тих, хто втратив роботу, і тих, хто евакуювався до більш безпечного регіону. По-перше, щодо допомоги по безробіттю. Громадяни, які офіційно звільнилися або були звільнені через війну, можуть отримувати допомогу від держави. Причому люди до тридцяти п'яти років, яких немає страхового стажу, також мають право на допомогу з безробіття в мінімальному розмірі на сто вісімдесят календарних днів, але є й обмеження.
Якщо компанія призупинила роботу, але факту звільнення нема, допомогу отримати не можна. Якщо у вас відкритий ФОП, допомогу отримати не можна, бо ви самозайнята особа. А отже, факту звільнення, на основі якого виплачується допомога, бути не може. Якщо вам більше тридцяти п'яти років і ви не маєте страхового стажу, ви також не маєте права на оформлення допомоги по безробіттю.
Ось такі правила. Оформити допомогу по безробіттю можна в застосунку на телефоні або на порталі «Дія».
В меню послуги потрібно обрати пункт «Допомога по безробіттю» та підтвердити факт втрати роботи. Ви також не повинні бути студентом денної форми навчання. Якщо у вас немає трудової книжки, надайте будь-який документ, що підтверджує припинення виду діяльності, наприклад, наказ про звільнення. Далі оберіть місто та центр зайнятості, де ви отримаєте статус. Наразі в певних областях України працюють не всі центри зайнятості, у такому разі подайте у найближчі до вас.
Також там же в електронній заяві треба залишити свої паспортні та контактні дані. І якщо немає картки «Є підтримка», на яку будуть надходити кошти, треба оформити її. Потім, після отримання статусу безробітного, з заявником зв'яжеться кар'єрний радник центру зайнятості, котрий допоможе із пошуком роботи. Якщо виникнуть питання, пояснюють спеціалісти, потрібно звернутися на гарячу лінію Державної служби зайнятості або ж на офіційний канал центру в Телеграм чи Вайбер. І ще одне актуальне питання серед українців – як оплачується час перебування працівника в укритті під час повітряної тривоги? Спеціалісти з кадрових питань відповідають коротко. Такі вимушені перерви у роботі підлягають оплаті. За законом, простой не з вини працівника оплачують у розмірі двох третіх посадового окладу.
Воєнний стан в Україні введений через військову агресію Р Ф, надзвичайні, невідворотні та об'єктивні обставини для суб'єктів господарської діяльності. Таким чином, призупинення роботи на підприємстві через повітряну тривогу, під час якої працівники мають перебувати в укритті, це простій, і він оплачується.
Це значить, що працівник продовжує отримувати свою ставку, коли перебуває в укритті. І варто пам'ятати, що військові і рятувальники закликають не ігнорувати сигнали тривоги. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.